А ви знаєте, що через освіту зараз вб'ють нашу державу? Зараз все поясню. З вами український історик Олександр Алфьоров. Нещодавно було прийнято рішення, що старшокласники, випускники не будуть здавати З Н О з історії України обов'язково. І що це означає, друзі? А це означає дуже банальні речі. Не хочеш годувати свою армію, годуєш чужу. Не хочеш вчити свою історію, тебе змусять вчити чужу історію. На моєму фоні зараз ілюстрація історії України Руси Михайла Грушевського. Уявіть собі, що сто років тому, понад сто років тому, ця людина створила просто-напросто тезу «Історія України Руси», чим надала нашим поколінням, які боролись за незалежність сто років тому, розуміння, чиї ми спадкоємці. А подивіться, наступають зараз росіяни, окуповують нашу державу. Вони ж наступають саме на історичних тезах, їм не треба економіка України. Вони говорять, Україну створив Сталін, Ленін, Крим подарував Хрущов. Це все історична війна за наш спадок. Думаємо.